Покровськ, 48 штурмових дій від окупанта. Окремо всі ми бачили те, що зараз розповсюджується у відео і в соціальних відео, яке розповсюджується в соціальних мережах, засобах масової інформації, про те, що головне управління розвідки і бойові підрозділи, спецпідрозділи їх зробили висадку за допомогою гелікоптера Black Hawk, висадили десант. Ну, говориться про те, що висадили в тил ворога, але тим не менш інформація така була. Тим не менш, проводять цю операцію. Звісно, не встигли висадитися, як Російська Федерація повідомила, що все вже всіх знищила, і не тільки цих, а й інших. І, до речі, вона вже і Покровський оточила, і захопила. Там Герасимов про оточення розповідає, інші є там і Z-блогери, всі інші розповідають, що Покровськ вже є під контролем Російської Федерації. Ну, чергове просто лайно, яке намагається згодувати, і не тільки нас. Ми ж розуміємо, що це в першу чергу на західного споживача, і того рудого західного споживача ми чудово всі з вами знаємо. Чув, до речі, чому ми повідомляємо, ну чого не провести тиху операцію, звільнити все, що необхідно, та допомогти нашим військовослужбовцям на цьому напрямку і заздалегідь там не робити ці заяви відносно того, що є десант чи нема. Ну, ми, по-перше, розуміємо, що без самого ГУРу це не сталося. Звісно, вони це оприлюднили, значить, це мають знати, значить, це має в першу чергу психологічний ефект і психологічний тиск на, по-перше, самих окупантів. По-друге, знову ж того глядача рудого ніхто не відміняє. Ми фактично заявляємо про те, що ми можемо робити такі операції. І давайте будемо відверті. Якщо, давайте так, якщо навіть не в тилу, якщо все ж таки в Покровську сам гелікоптер приземлився, зробив висадку десант або біля нього, да, де начебто абсолютно все контролюється Російською Федерацією. Перше ж запитання, ну абсолютно логічно у вас має постати. А де ж протиповітряна оборона? Ну тобто, як же ж цей гелікоптер не збили? Як він підлетів, спокійно сів, висадив десант і полетів далі? Ну тобто, це говорить чергове про те, що Російська Федерація постійно набагато більше розповідає, ніж те, що є насправді. І що ситуація не така вже й чудова і квітуча, як вони розповідають. Так, вона дійсно важка. Тут ніхто не може не сперечатися, не заперечувати те, що відбувається на Покровську. Всі ми бачимо мапи того ж Діпстейту, до речі, постійно раджу, заходьте періодично, дивіться і розумійте, що насправді відбувається на поле бою, і наскільки це поле бою, можливо, недалеко від ваших населених пунктів, де ви живете. Це не тільки прифронтові громада, в принципі, навіть якщо ви в іншій області живете, там є чудова функція, лінієчка. Берете, ставите точку до лінії бойового зіткнення і поставите точку там, де ви проживаєте. Ви зрозумієте, що це не так аж і багато. Тим паче, що цю відстань безпілотники, ракети і все інше долають дуже і дуже швидко. Ніхто не заперечує, що відбувається в Покровську, але в той же час давайте не звеличувати ті окупантські дії, які робить Російська Федерація. І